А от, і маєш тобі, от вчора такий сніг, така була заметіль, що капець. Нині вже вон дощ паде, отака мрака над лісом. Ніби таке морозу нема, холоду нема, ну але мокре таке, от під ногами мокро, болото, та й от яка робота, ніякої роботи на дворі нема. Вже, от, знаєте, таке во сидиш лише вон в хаті, підеш на кухню, щось там треба приготувати, там якусь помити посуду, туди-сюди поприбирати, там стірку заложила у машинку, ще там щось, ще там щось, і тако від рані до обіда ти вже то зробиш. А потім від обіда та й до вечері, ти от так, якихось там дров занести, треба там розпалити в грубці. Там вже дитина прийде з школи, ти ви знаєте, таке во, що роботи є. Ой, ну але що зробити? Зараз нема що на дворі робити. Хоча я та робота, що на дворі кілько було тепло, що я собі зробила на дворі все. За той час, коли було тепло, я собі все поробила. Ну, а то, що треба робити в хатах, зараз погода не дає. Ну, та й що в мене ще були такі плани теж до свят. Думаю, я собі до свят там в хатах пороблю. Таке ремонти, знаєте, би якісь робити, аж таке дуже щось цей, бо то треба дуже коштів великих. Але хоча б щось обновити, якусь, знаєте, обновка вона має бути теж, бо то освіжити в хаті, то як би не було, воно треба. Та я собі щось то думала, що я то до свят зроблю. А воно не дає. Куди то зараз виносити? То, щоб щось там робити в хаті, то треба щось, треба то все виносити на двір, а то нема куди. Та й все. А я от нині думаю, вже моя дитина нині приїхала з навчання. Їсти приготувала. Та й вони вже поїли, все, пішли собі до хати, телефони собі взяли та й сидів телефон. А я думаю, йду десь трошки тако, хоч тут у берег пройдуся. Ну, бо, ну, я вам кажу, тако, знаєте, як є погода, щось робиш, та й ти собі щось робиш, ти маєш щось зовсім інакше, розумієте? А тако, ну, що робити? Сидіти в хаті, йде, ну, та скільки можна їсти? Та наївся раз. На сніданок, та й обід, та й вечері, та й може поміж ці воно, але то все одно, ну, та то як всі робить, та й всі хоче їсти, ну, а як таке во, що нема що робити, та й... Я не знаю. Ви як там? <laughs> Напишіть, як ви зараз у таку погоду. Ну, бо реально, <laughs> я не знаю, хто має, можливо, ще якусь господарку таку коло хати, там щось, то ще там, ну, є робота. Ну, я на даний час таке в мене нема ніякої господарки, ні нічого, бо то, що не було коли, то я такого ще зараз не маю. Так що от така у нас нині погода, такий у нас нині, коротше, день.
Кладіть вподобайки, пишіть якісь коментарі, пишіть, що ви там, як у вас там, що ви робите, чим ви займаєтесь, звідки дивитесь мої відео. Та й будемо знайомитися поближче. Напишіть мені, про що знімати, про що би ви хотіли, щоб вам зазняти, можливо, якесь відео. Щось, може, цікаве. Та й от таке. Дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого, па-па.